Хотять вас спитати, як вам нравиться навчатись на дистанційному навчанні. Матвій, хто є у нас сьогодні? За кордон, Польща, хто у нас там є присутність?
У Житомирському центрі дистанційної освіти на базі міського ліцею №4 дистанційно навчаються 184 учні. З них половина перебуває за кордоном, каже вчителька Жанна Дишкант.
Одну хвилинку, у нас коротеньке відео, не вимикайтесь.
Шестикласник Матвій Людвицький від початку повномасштабної війни живе у Нідерландах та навчається у Житомирському центрі дистанційної освіти.
Нідерландів.
Хлопець говорить, що звик вчитися дистанційно.
Ну, по-перше, є переваги, те, що ти просто стаєш і вмикаєш комп'ютер. Все, вот. А в школі українській треба просто йти, вставати ще раніше. По-перше, треба українську мову підтягувати. По-друге, мені подобається українська школа. Тому що в нідерландській це треба ще там нідерландську мову.
Ну, я зараз в Житомирі, поки що не планую його покидати.
Скажи, будь ласка, саме вибір навчатися дистанційно, чому саме обрала таку форму навчання?
Перш за все, все-таки постало питання безпеки. Як ніяк, але загроза з боку русні все-таки залишається реальною та досить лякаючою, чесно кажучи. Тому мені набагато безпечніше почуватись комфортніше вдома біля мами.
Одинадцятикласниця Катерина Солдатова за оцінками у табелі та результатами відвідування перемогла у номінації «Найкраща учениця дистанційної освіти 2024 року».
Так, це дуже класно, це дає нам можливість все-таки навчатися.
Катерина говорить, що вчителі завжди на зв'язку і готові допомогти з будь-якого питання у навчанні.
Все максимально організовано, навіть оці окремий центр дистанційного навчання, звідки нам зазвичай проводять уроки. Вчителі завжди на зв'язку, готові допомогти вирішити щось з домашнім завданням чи якісь певні питання.
Дуже активно вони працюють і дуже намагаються, незважаючи на те, що у нас іде другий тиждень навчання, і я розказувала на перспективу, що ми маємо зробити, які матеріали, так як вони за кордоном, батьки мають придбати для наступних виробів, які ми власноруч будемо виготовляти. Це різноманітні українські сувеніри. Вони вже мені онлайн висилають вже готові, зроблені наперед, ці настільки активно, настільки позитивно, що вони встигають і там навчатися, і ще не покидають українську школу. Це дуже важливо.
Поліна Величко проводить уроки зарубіжної літератури у 7 Д класі. За минулий рік, каже вчителька, у цьому класі було 10 відмінників.
Перевага, що до кожного учня можна дійти. Кожен учень. Пройшли, ага, а в кінці уроку рефлексія, дітки. Ага, така вправа є. В кінці уроку, ну, закріплений матеріал, вона називається рефлексія. І так, яка інформація була нова на уроці, що ви, діти, запам'ятали?
В нас розроблене положення про дистанційну форму навчання, і там чітко вказані умови, за якими хто має право на таку освіту. В першу чергу це, звісно, діти, які виїхали за кордон, які вимушено не можуть ходити очно в школу. Ну і З інших причин, навіть якщо вони знаходяться в Україні, якщо мають якісь проблеми чи фізично не можуть ходити зі здоров'ям або там професійно займаються спортом, тоді теж їм така можливість надається.
Юлія Житнік говорить, що дистанційно навчаються діти з 23 країн світу. Учні, які бажають приєднатися до дистанційної форми навчання, можуть зробити це впродовж навчального року, каже заступниця директора центру.
Ні, я єдина дитина.
Тетяна Іскоростенська, Ігор Жванько, Суспільне новини Житомир.
Мені подобаються всі предмети, як такі я не виділяю, тому що мені подобається.